На зв'язку Славко Yevchenko. У SAMP Ukraine Vanilla вийшло хеловінське оновлення і був доданий івент, квести, так, унікальні щодо Хеллоуіну. Давайте перевіримо, що це, що можна отримати за них. Швиденько пройдемо, покажу. І хто ще не грає на SAMP Ukraine Vanilla, посилання під відео, обов'язково приєднуйтеся, промокод yevchenko вводьте. Як ввести промокод? Натискаємо на чат, слеш ем ем, натискаємо вниз, дев'ять промокод і пишемо сюди yevchenko. Ага, yevchenko. Так, написали. Ввести. Мені пише, промокод yevchenko активований, нагорода буде отримана через дві години активної гри. Приєднуйтеся, ну а ми погнали. Натискаємо знову чат, слеш квест, квест. І дивимося. Івенти. У нас є івенти, щоденні івент, квести. Угу. Втрачені солодощі. Давайте натискаємо, дивимося. Назва. Втрачені солодощі, опис. Потрібно допомогти зі збором сумки з цукерками, які були загублені. Знайти їх можна в лісі. Святкові гарбузи і двадцять тисяч віртуальної валюти. Угу. Так, тепер би ще зрозуміти. Так, є місцина, яка позначається, і от є якісь трикутнички перевернуті сірі. Давайте дивитися. Це, мабуть, те, що нам потрібно. Я сподіваюся. Машина. Це тобто тут хтось іще збирає разом зі мною. О, сумка з цукерками. От так вона. Так, ведіть світ, щоб забрати сумку з цукерками. Прийнято. А, так. Світ. Є. Одну сумку зібрав, дві знайшов. Три. Чотири. П'ять. Перший квест. Зрозуміло, бігаємо, збираємо сумки із цукерочками. Другий квест — потрібно бігати по ен пі сі і зібрати інгредієнти. Третій — ідемо на риболовлю, шукаємо магічного амура. Четвертий квест — це збір гарбузів. Відповідно, коли ми виконуємо усі чотири квести, їх чотири, так, втрачені солодощі, загадкове зілля, загадкове створіння, а куди без цього? Ми отримуємо в загальній сумі двадцять гарбузів. Підходимо до боту, ось тут він у нас, Едгар, підходимо і натискаємо Alt. Тут натиснули і дивимося, обміняти чарівні гарбузи. Відкриваємо. Бачимо так, друзі, що можна обміняти на хеловінську скриню п'ятнадцять гарбузів. Ось так виглядають усі скіни, коли ми купимо все абсолютно із хеловінського оновлення. Подивіться, Марк Вест, як він шикарнючо, коса, яка підсвічується, прям пушечка, реально ракета. Отакий плащик зелененький, так, не знаю, травичка чи що. От, і І чорний, чорний одяг. Підходимо до Едгара. По ідеї, мені зараз виділили трішки гарбузів. Перевіримо зараз, натиснемо отак, інв. Так, вперед. сімсот гарбузів, прекрасно. Давайте глянемо. Підходимо до Едгара, натискаємо Alt. Обміняти чарівні гарбузи і обміняти на хеллоуінську скриню. Давайте, мабуть, зараз спробуємо відкрити. Так, є, скринечка готова. Давайте глянемо, що з неї може випасти. Так, інв, хеллоуінська скриня, обрати, використати. Так, чорна гітара. Ого! А ну, як вона виглядає? Прикольно. А якщо ще й гарно виглядає, так, чорна гітара. Так, використати. Уа! Ау, нічого собі! п'ятнадцять гарбузів. Тобто, друзі, за чотири квести вам дається двадцять гарбузів. Так само ми за четвертий квест отримуємо двадцять п'ять гарбузів іще, бо ми їх шукаємо, так? Відповідно, щоб закрити квест, треба знайти. І також по карті вони розкидані з восьмої ранку до двадцять третьої нуль нуль. Друзі, цей день, що ви зараз бачите відео, останній день івенту. п'ятого листопада івент буде прийнято. Обрати чарівні гарбузи, маска демона. Купляємо. Раз. А, так, півень на плече. Так, добре. Так, поїхали. Модифікація ангел. Давайте ми найдорожче поки що купимо, бо модифікація Хеллоуін. Так. Бензопила на спину. Мені прям подобається. Так, і давайте глянемо, чи вистачить на червону гітару. Ні, вже не вистачає. І давайте глянемо, що ж ми з вами виміняли на ці гарбузи. Блін, ну прикольно. Так, квестовий гарбуз. Угу, маска демона, чорна гітара, півень на плече. Давай, мод... давай... Стоп. Ай, блін. Модифікацію ангела я зробив, але в мене не вистачило на... на модифікацію. Ну, ми бачили, друзі, як він виглядає в розробника. Ось так виглядає ангел. Тобто, якби у мене не скін, не скін бомжа був, було би прикольно. А цікаво, якщо сюди зараз одягнути іще щось. А, наприклад, півень на плече можна? Ні, бачите, не показує. Ну, почекайте. А, у вас активна модифікація, зніміть її для початку. Воу, бензопила, гля, штіль чи що? Крутяк, крутяк, пушечка. Добре, давайте ще щось. Е, треба глянути півня на плече, використати. Ой-ой-ой, пів... Ого, він ще й рухається?
Ще й рухається півень, бачите? Ніфіга собі. Добре, крутяк. І давайте глянемо, що. Е, півень на плече так, чорну гіта, маску демона. Давайте ще це одягнемо. Маска демона. Та, балдеж. Блін, ну аби не скін бомжа, взагалі би була би пушечка. Нагадую, SAMP Ukraine, Vanilla, це суто samp, без нічого такого новенького, тому що дуже багато хто почав скаржитися, що SAMP Ukraine два нуль почали щось псувати, почали всяку додавати новизну на проекти. Це, ну, вбило, як, як ми бачили з вами проєкт, люди перестали грати. Тому тут зараз в день, сьогодні було сто вісімдесят онлайну, це доволі непогано. Записую відео вночі о другій двадцять шість, а на сервері двадцять п'ять людей. По-моєму, це доволі непогано. Нагадую, за промокод yevchenko приєднуйтеся, вводьте всі активні посилання на проєкт під відео, ну і побачимося. До речі, мій нікнейм на проєкті Ярослав Євченко. До зустрічі.